Всім мої вітання, хто зайшов на мій канал. Трішечки покажу весни, яка до мене завітала. Дуже непередбачлива погода, морози, в дощі, сніги, морози. Сьогодні знову у нас був мороз, і в день п'ятнадцять градусів тепла було. Така в нас погода. Заквітли в мене тільки підсніжники, оці гібридні садові, чи як вони називаються, і е, мускарики, оці самі перші мускарики, голуба магія, Blue Magic. Вони самі перші, це знімається сніг, а в нас зовсім снігу не було. Один раз він випав, зійшов. Ось перші крокусики починають заквітати, ці ранні жовтенькі. І ось сюди такі мускарики. Вони мені дуже-дуже подобаються. Стараюся їх розвести, трішечки розвела, п'ять штучок купляла. І це з п'яти штучок, це вони ще тільки в качалочки в твердій, вони ще будуть розквітати. І заквітла проліска. Проліска ось заквітла. Ой, так, ось сюди вона. Ось так, ось так. Ось така гарненька. Ця проліска заквітла. Е, білоцвіт не зійшов, я не знаю, він чи пропав, чи що з ним сталося, не зайшов. Е, крокуси, які я купувала в минулому році, шістнадцять штучок, там половина погнило, а ось сюди вони тільки-тільки виходять, такі малесенькі-малесенькі. Ось сюди. Е, гвоздичку, гвоздичка не заквітла. Гвоздичку купувала, я її висадила у ґрунт. Ну, я думаю, що ну, не змерзла. Ці морози були, е, квіточки тільки примерзли, пелюстки. Примерзла пелюстка, а листочки не примерзли. Пушкінія. Сходить пушкінія. І ще сходять ботанічні тюльпанчики. Ось такі. Потім сходить вітряниця анемона. Воно де вже у неї квіточки. У неї зразу, вона виходить з землі зразу з квіточками. Така трав'яниста анемона. Вона із таких, як бобові плоди у неї, чорненькі. Біла така вона кущом, а ця із таких з бобів. Потім ось ці ближче ботанічні, вони такі біленькі із жовтеньким, а ось поряд, то це жовтенькі. А ось там, де, мабуть, тепліше було, то там краще видно. Е, чимерник у мене змерз геть. Ну, оце тільки квітконоси поставалися, слава Богу. І майже всі чимерники померзли. Сходи у мене вже лимон шифон моя. Слава Богу, є. В цьому році я нічого вже обривати не буду. Буду, думаю, що вже будуть квітки. Побачимо. Ну, а так, троянди я сьогодні обрізала. Е, арабіс у мене оцей е, дощ, не дощ, а мороз оцей останній лютневий. Він воно де геть весь погорів. Геть, геть погорів. Він жовтий, я його хотіла трішечки так е, зняти, але он, бачите, як знімається. Він, ну, там щось всередині воно де підходить. Ну, не знаю, залишила, як буде, так буде. Е, тюльпани, тюльпани тут гарно посходили. І ось сюди, ну, всі гарно посходили тюльпани. Єдине, що я не знаю, отут, ну, наче так по сортам, от тут я навіть знаю, які це. Це високі такі рожеві з білою облямівкою. Отут, мабуть, це будуть низенькі якісь. І це низенькі. Ось сюди три, три кучки низеньких. Ну, а так, по мірі своєї сили. Ну, так я підпушила трішечки, підпушила. Тут ложив чоловік стежку. Тут у мене була гвоздичка, він цю всю стежку прийняв, і я тут посадила, побачу, який прийметься, який флокс шиловидний, велика квітка, така похожа на флокс такий трав'янистий. А тут купляла я Купляла я тюльпани нові. Це я посадила вже нові тюльпани, але деякі я не знаю. Мені, ми їздили в лікарню, а там, де зберігалися тюльпанчики, залізли коти мої і поперевертали все. Мене сусідка приходила, мені допомагала там собакам давати, котам, то каже, все перевернуте. Ну, як, які будуть, такі будуть уже. Головне, щоб вони заквітли. Ну, а ось ці я не викопувала. Це такі вони яскраво-яскраво оранжеві. Вони з чи Кауфмана, вони сорт, не пам'ятаю. Ну, вони розмножилися гарно. Ну і ну, де сходять іриси. Іриси сходять. Слава Богу, що все сходить. Ну, ось так. Саме головне, що пополяно. Сьогодні чоловік обробляв курник, там вапно залишилося, то він ще й... Де це дерево? А, ось сюди деревце є. Почки є на всіх деревах, розпускаються, слава Богу, щось буде. Головне, щоб не вдарив іще сильний мороз. Ну, ось так. Все поки голо, неприглядно. Півні мої співають. Господи, що, чого ж ти так розспівався? Ну, а тут сходи. Е, слава Богу, сюди зійшла. Ось сюди ромашечка. Ось сюди ромашечка зійшла. Вже погано її видно ось посередині, тому що та ромашка, яку я купувала, і сама дорога по сто тридцять кущик, і вона вся загнулася. Не знаю, може десь там волосиночка залишиться і воно щось зійде. Не знаю. Ну, ось так. А тут цибулькові, тут ще вони будуть сходить, сходить. Тут і е, ось сюди ботанічні тюльпанчики тільки почали сходити. Це вони е, повинні бути рожеві із е, такою темненькою серединкою. Ну, побачимо, не знаю. Ну, це так на цій клумбі. А ось на цій клумбі, то вже там, де он потріскана земля, то там Де потріскана земля, то там сходять гіацинти. Ну, там їх в мене, ну, небагато, я не знаю. Я не, не знаю навіть, може вони порозросталися за зиму, там наростили. Ну і ось ці самі перші тюльпанчики. І оце в самих цих перших тюльпанчиках я так уже дивлюся. Ось тут повинні бути полосаті. Це Кауфмана, вони такий біле, не біленький, а біло-кремовий із червоною полоскою. І ось сюди, оце, мабуть, ранній, ну, червоненький. Ось тут не попутали, там далі теж попутано. Ну, побачимо. Тут і мускарики воно де сходять. Ну, ця клумбочка, це така. Така ця клумба. Чоловік зняв той кирпіч і ось так зробив з каменя. Це ще в другий, другий, ну, зверху ще другий ярус буде ложити. Боже, ну це якийсь ужас. Що ж ти так кричиш? Ну, і тут. А тут зацвіла проліска. Друга вона, ну, не така, як там. Ось така. Там такі тичиночки великі, а тут тичиночки маленькі. І ось так погріба. Зробив він мені погріб сюди. Бордюрчик такий. І на цьому погрібі ось так. Квіточки тут. Квіточки, квіточки. Ось вони сходять. Тут весь, весь ця вся площадка буде. А це загородила від собаки, тому що вона мені повитоптувала, там уже зламала, вона ж біжить. Тут поряд курник, і, а в нас тут <laughs> закинута хата, і в тій хаті ніхто не живе, помирали, діти повиїжджали, і там поселилися голуби. Ну, все вже такі гарненькі тюльпанчики тут. Тут я не знаю, теж це наче перший ряд, цей, то тут посаджені, тут де гарно будуть тут квітнуть, є багато заложено, ну, де квіточок, то тут червоні ранні дарвіновські ці тюльпанчики. А от далі, то там я вже не знаю, я вже садила, як було зложено в коробочку. Ну, для мене теж буде сюрприз, як воно все позацвітало. Ну, поки що голо все, нічого не видно. Ну, ось так. Але саме головне, що я пополола Все пополяно, бур'яну ніде немає. І в мене серце трохи відпочиває. Ще роботи багато. Ось сюди хочу показати вам ще один тюльпанчик. Я не знаю, теж він намішаний, тут різні-різні. І він уже ось сюди вже квіточка в нього. Це він, а ось дивіться, і ще воно дає. Ну, побачимо. Для мене теж буде тут сюрприз. Дякую, що були зі мною. Поділилася таким маленьким квітуванням, що зараз у мене є. Всім бажаю миру, спокою і тихих ночей. Все буде Україна!